Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, чи потрібно отримувати окреме посвідчення про відстрочку від мобілізації від територіальних центрів комплектування або ж військкоматів, як вони раніше називались. І так само, чи потрібно отримувати від тих самих територіальних центрів комплектування дозвіл на виїзд за кордон, якщо ви на це маєте право. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підписатись на мій телеграм-канал для того, щоб не пропускати повідомлення про вихід нових відео. Для вас, я вважаю, вони будуть корисні та цікаві. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо. Дякую, що дивитесь їх. Друзі, до мене дуже багато звертається клієнтів, глядачів із запитаннями про те, чи потрібно, по-перше, оформлювати відстрочку від мобілізації у територіальних центрах комплектування. І друге питання – це чи потрібно брати окремий дозвіл на виїзд за кордон чоловікам, у яких є відстрочка від мобілізації. Давайте більш детальніше про це поговоримо. Перше, друзі, щодо отримання відстрочки від мобілізації. По закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено перелік чоловіків і жінок військовозобов'язаних, які не підлягають мобілізації, тобто їм надається відстрочка. Ключове слово – це не підлягають мобілізації, тобто в них вже по закону є це право не мобілізовуватись. Перелік таких осіб визначається статтею 23 цього закону. Детально я озвучувати не буду цей перелік, вже неодноразово озвучували. По майже кожній з категорій таких осіб є окреме відео, які документи потрібні для того, щоб отримати таку відстрочку від мобілізації та виїхати за кордон. Тому, якщо буде цікаво, переходьте за посиланням на плейліст, який називається «Виїзд за кордон», і там можна знайти майже всі відповіді на ваші основні запитання. Тому одразу дам відповідь, чи потрібно попередньо отримувати відстрочку від мобілізації, тобто самостійно йти до територіального центру комплектування і просити поставити відмітку у військовому квитку або ж надати окреме посвідчення про відстрочку. Друзі, відповідаю, що не потрібно, ще раз наголошую на тому, що ви по закону маєте право не бути мобілізованими, і тому я вважаю, що самостійно йти в територіальний центр комплектування і просити поставити відмітку про відстрочку – це гаяння в першу чергу вашого часу, в другу чергу це гаяння часу територіального центру комплектування. Ну і різні бувають випадки, підете в територіальний центр комплектування, можливо, вас ще і вмовлять мобілізуватись. Тому ця відмітка по факту вам нічого не дає і, по моєму переконанню, її потрібно робити лише у одному випадку. Коли вам вручають повістку про те, що ви мобілізовуєтесь, тобто фактично вручають вам мобілізаційне розпорядження, і при отриманні такої повістки ви одразу зазначаєте, що ви хочете скористатись своїм правом на відстрочку від мобілізації. Тоді дійсно територіальний центр комплектування перевіряє всі ваші документи, які надають вам право на відстрочку, і має поставити відмітку у вашому військовому обліковому документі про те, що ви маєте відстрочку. Це єдиний випадок, коли дійсно необхідно просити поставити таку відмітку. У всіх інших випадках попередньо йти, завчасно йти для того, щоб вам поставили таку відмітку, я вважаю, що необхідності ніякої взагалі немає, тому що ви просто, просто витратите свій час і час працівників територіального центру комплектування. І, друзі, такої самої думки дотримуються дуже багато вже судів, тому що дуже багато є рішень судів з цього приводу, де зазначається, що відстрочка, вона фактично встановлена законом і будь-яких додаткових документів для цього не потрібно. Тому прислухаємось не тільки до мене, ще й до судів українських, які роблять правильні висновки, і зберігаємо свій час на більш корисні завдання. Друзі, ну і друге питання – це питання, яке стосується отримання дозволів від територіальних центрів комплектування на виїзд. Це фактично окремі документи для виїзду за кордон. І, друзі, вони надаються лише у одному випадку, коли за кордон має виїжджати моряк. Все, більше жодним документом не передбачено надання територіальним центром комплектування дозволу чоловіку або жінці військовозобов'язаній на виїзд за кордон. Постійно виникають ситуації, коли прикордонна служба при виїзді військовозобов'язаним за кордон по статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, по частині першій, звичайно, Прикордонна служба додатково просить від чоловіка або жінки військовозобов'язаної документ, який підтверджує надання дозволу територіальним центрам комплектування на виїзд за кордон або надання відстрочки територіальним центрам комплектування такому військовозобов'язаному. Не потрібно брати такі документи. Такі документи нічим не передбачені і нічим не вимагаються. Ані законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ані порядком перетину державного кордону громадянами України, постанова Кабінету міністрів України, ані навіть самими роз'ясненнями Державної прикордонної служби України на їхньому офіційному сайті, де зазначені всі документи, які необхідні для виїзду за кордон чоловікам, які можуть бути мобілізовані. Тому, друзі, коли їдете за кордон і готуєте перелік документів, обов'язково роздруковуємо, знову ж таки, закон про мобілізацію, постанову про порядок перетину і роз'яснення Державної прикордонної служби у тій частині, по якій ви виїжджаєте, по саме цій ситуації. Для того, щоб, якщо у вас будуть просити пред'явити документ від територіального центру комплектування, ви показали, що навіть сама Державна прикордонна служба в своїх роз'ясненнях не просить такий документ. І знову ж таки, вже неодноразово скасовувались відмови Державної прикордонної служби України у виїзді за кордон чоловікам, коли прикордонники просили у чоловіка, який виїжджав, наприклад, з трьома дітьми неповнолітніми, просили дозвіл територіального центру комплектування на виїзд і просили показати відмітку про відстрочку від мобілізації. Це дикість, це нонсенс, це просто незаконно і, знову ж таки, це нічим не передбачено. Наші державні органи мають діяти лише в межах передбачених законодавством України. Таких документів не передбачено. Більше того, скажу, що дозвіл на виїзд за кордон від територіального центру комплектування передбачений лише для моряків і передбачений постановою про порядок перетину державного кордону. Більше жодним нормативним актом не передбачено таких дозволів для будь-кого. І, до речі, знову ж таки, суди постійно скасовують такі відмови і зазначають то саме, що форма, зміст і взагалі існування такого документу, як дозвіл на виїзд за кордон, від територіального центру комплектування для осіб, які виїжджають по частині 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, такий дозвіл нічим не передбачений. І фактично він не надає права виїжджати людині за кордон. Тому що такій людині надає право виїжджати за кордон певний документ, який надає йому відстрочку від мобілізації. Тому, друзі, прошу вас ретельно готуватись до виїзду за кордон, якщо ви збираєтесь виїжджати. Обов'язково потрібно розуміти, які документи вам потрібно, які документи вам не потрібно з собою брати. В територіальний центр комплектування йти за дозволом, за відміткою про відстрочку, ще за якимись документами взагалі не потрібно, якщо ви виїжджаєте по частині 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо вам щось не зрозуміло, зверніться краще до знайомих, які виїжджали, до юристів, до адвокатів, які вам допоможуть. Заплативши якусь невеличку суму, ви зекономите собі купу часу, купу грошей для того, щоб доїхати до кордону, потім розвернутись, поїхати назад додому. Це все, звичайно ж, коштує. Саме головне – це часу і грошей ваших. Тому краще заплатити комусь, хто надасть вам консультацію, чи взагалі ви можете виїхати, чи не можете. І тим самим, заплативши невелику суму грошей, ви зекономите набагато більшу. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, передивіться відео на схожу тематику, посилання ви зараз побачите на екрані. І до нових зустрічей, до побачення!